Чи буде завершення війни у двадцять шостому році?
Так, завершення війни буде, і воно буде раніше, ніж як деякі очікують. І воно буде дуже швидким, дуже швидко відбуватись, бо цей процес вже почався. Ця фінальна якби стадія, стадія завершення, вона вже почалась. І залишилось ще трохи, щоб вона вже завершилась, і тоді весь цей цикл цієї війни, він буде завершений. Україна матиме свою територію. Це не буде та територія, яка була до початку війни, але все одно це буде Україна, це не буде якась інша держава чи під контролем іншої держави. І Україна отримає шанс побудувати все якби спочатку, почати все спочатку. Це буде як нове народження для України.